Вітаю, друзі! Сьогодні приготую смачні курячі гомілки в духовці. До одного кілограма гомілок додаю чотири столові ложки сметани, два-три зубчики часнику, чайну ложку солі та чайну ложку копченої паприки. Все ретельно перемішую, залишаю для маринування на дві-три години. Перекладаю гомілки в рукав для випікання та відправляю у духовку розігріту до двохсот градусів на одну годину. Розрізаю рукав та ще відправляю в духовку на десять-п'ятнадцять хвилин. Ось і все. Смачного!